Господи, я починаю цей день з Тобою. Дякую, що Ти збудив мене до нового ранку. Дякую за ніч, яка минула, і за життя, що триває. Дякую за здоров'я, за близьких, за повітря і сонце, за все видиме і невидиме. Дякую. Благослови мій сьогоднішній день, Боже. Благослови мої слова, щоб були світлими. Благослови мої думки, щоб несли мир. Благослови мої вчинки, щоб приносили добро. Підтримай мене, коли я почую погані новини. Підтримай, коли на душі стане важко. Підтримай, коли я втомлюся, бо Ти моя опора в будь-який час доби. Я прошу Тебе, Господи, захисти тих, кого я люблю. Даруй їм мир, радість, надію і спокій. Збережи їх від нещасть, суму і тривоги. І будь з ними навіть тоді, коли мене немає поряд. Благослови тих, хто хворіє, тілом чи душею. Обійми тих, хто плаче в тиші. Потіш тих, хто почувається загубленим. І підніми тих, хто не бачить виходу. Я віддаю тобі усі свої справи, зустрічі, рішення. Вклади в моє серце мудрість і довіру. Господи, залишайся зі мною у всьому, у словах і в мовчанні, у діях і в спокої. Нехай цей день пройде з тобою, і нехай у кінці дня я знову скажу дякую. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.